Від фельдшера до медика і 16 років на посаді головного лікаря Галицької центральної районної лікарні. Новопризначений директор профільного департаменту Мирон Матейко зустрівся із громадськістю та місцевими ЗМІ, аби озвучити власну біографію та професійний досвід та повідомити про свої дії на новій посаді, враховуючи недофінансування медичної галузі.
Такі три завдання, які я собі поставив, які не потребують коштів. Це перше. Враховуючи така ситуація і такий стан речей, і така напругу людську, перше. Відношення до людей, які кожному лікарю, кожному колективу це говорять. Друге, відмінити, якщо є, такси або що коштує, крім платних послуг, які затверджені постановою Кабінету міністрів. І третє, відношення лікар до лікаря і установа до установи, щоб я бачив єдиний цілий колектив. Всі директори департаментів, і це питання сімейну медицину у подальшому, але медико-санітарної допомоги, третій рівень, екстрена медична допомога, нема госпіталю, де ми можемо зробити для стентувань і для є хобі ще футбол запросив до кінця року маю заробітну плату.
Головний лікар області також має намір створити на Прикарпатті єдиний центр екстреної медичної допомоги з ефективною диспетчерською службою. А ще обіцяє поновити медико-санітарний транспорт та сприяти розвитку сімейної медицини. А корупцію в лікарнях спроможна подолати лише страхова медицина, переконаний Мирон Матейко. Ольга Цьома, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.
Вони більше на медикаменти.